Коли в вісімдесят дев'ятому році я потрапила працювати в Український фонд культури, а він тоді якраз був одним із таких провідних українських центрів, переді мною стояло завдання, десь приблизно в цей час поставили, треба було забрати сволок. От тут ми не можемо нічого побачити, вони все загородили. А так, а та фотографія цього, цієї хати у нас є тепер у, на, на, на комп'ютері. Сволок був, стояв прямо у паркані. Я бачила там якраз цю, цей хрест восьмиконечний, я бачила е, і цифри, які там були написані, але дістати я не могла, тому що господар цієї, цього от будинку був людина, ну, божевільна була, і нічого я не змогла зробити. Але в нас був, у нас е, Микола Іванович Молочинський приніс вікно з тієї хати. І довгий час воно стояло у фонді культури, поки нас там, потім був Дмитрівській церкві, потім ми його передали до е, музею Сковороди в Сковородинівку. Не знаю, яка доля того вікна. От. Тоді, це коли, от, в ті часи, коли приводили сюди перший раз, коли я приводила своїх курсантів, а вони самі, я їм розповіла про, про це все, вони, я сказала, коли ви визрієте, ви прийдете і мені скажете. І в один із днів вони прийшли з полігону, була неділя, кажуть, ведіть. Літо було, липень був. Ми прийшли, тут все було поруйноване, не така була, справжня була криниця. І з коврою, і з, з усім на світі, з відром, але вона була поруйнована. В Дмитрівський храм приходили, відвідувала, ну, як сказати, начальник Ленінського райвиконкому, а тут наближалися події, а тут наближався якраз дев'яносто другий рік і все. І ми її весь час говорили, ну соромно, ну як так можна? І ви знаєте, через деякий час, коли вже ми прийшли із студентами колегії патріарха Мстислава, Володя, до речі, тоді був, от, уже оце появився дашок. Сюди, між іншим, приїздили і приходили, і згадують дуже часто члени Православного братства Львівського. Вони теж ходили до цієї, до цієї криниці. Ну, але потім, потім якось так сталося, що, що сталося, як сталося. Ну, звичайно, величезна роль в тому, що ми знаємо, що ми зібрали по крихті і пам'ятаємо, це, звичайно, Славко Проненко. Книга зараз, я покажу вам її, вона якраз там всі ці статті зібралися, і там вони є. І головне, мені б хотілося, щоб ми от, оцей похід до цієї криниці продовжили. Ну, потім до пам'ятника ми під'їхали біля Покровського собору, поклали квіти. А потім якось так до кінця місяця, щоб ми подивилися фільми стежками Сковороди, про Бабаї, Владислава Проненка, щоб це якось так от і пригорнуть тоді людей.